Народ, я, чесно кажучи, не вірю в Бога і досить так опосередковано відношусь до релігії. І почалося досить давно, почалося в дитинстві. Я як зараз пам'ятаю, як в дитинстві мама заходить до і нас з братом в кімнату і говорить: хлопці, завтра велике релігійне свято. 3 дні нічого не можна робити. Ні копать, ні сапать, ні садить, нічого абсолютно. І ми такі з братом: yes, бо ми вже заїбались на тому городі, чесно кажучи. І що ж, проходить перший день, ми нічого не робимо. Проходить другий день, ми нічого не робимо. І на третій день мама заходить до нас в кімнату і говорить: хлопці, вдягайтесь, ідемо на город. Ми такі: мам, так ти ж сказала, на третій день після обіду вже можна, вона говорить. І ми такі, а що це за хер... Ну якось іди до кінця уже, що це за відношення до релігії? Чи як мама думає, що Бог сидить там на горі і такий: Буслаєві день нічого не роблять, молодці. Буслаєві другий день нічого не роблять. І на третій день такий, щось я втомився. Ісус, іди подивись за людьми. Ісус втикає тік-ток, і ми бігом пиздуємо на город. Правильно, отак це відбувається. Коротше, по цьому маминому відношенню я тоді вже зрозумів в дитинстві, що релігія – це однозначно дуже потужний соціальний інститут. Але навіть він йде до біса, коли треба поливати помідори, розумієте? В дитинстві перед водохрещем мама заходить до нас з братом в кімнату і говорить: хлопці, треба поприбирати дома, бо на цьому тижні по селу буде ходити батюшка і буде святити хати. Ми поприбирали, тиждень пройшов, він так і не прийшов, ще раз прибираємо, ну, коротше, офігівши з братом. Але ви знаєте, я цей момент запам'ятав дуже прекрасно, бо, чесно кажучи, у батюшки висадитись в нашу хату виходило значно краще, ніж у російського десанту в Гостомелі, розумієте? От. Він просто стоїть тишина, розумієте, тут вибиваються двері, господи, ой, сина, та-да. І він іде по нашому дому взутий, болото, сніг, бере цю святу воду, їблись, мені по обличчю, на клавіатуру, на комп'ютер, на кота. А іще мама наша працювала вчителькою в сільській школі. І на початку 2000-х усі журнали вона брала додому заповнювати вручну. Ну і коли прийшов батюшка, вони лежали на столі. От. Чесно кажучи, тоді мамина віра в Бога трошки похитнулась, щоб ви розуміли. От. Вона на декілька днів стала атеїсткою, навіть я б сказав би. Але так, ненадовго, поки не переписала журнали. І в чому був прикол в цьому, що батюшка, коли ходив по хатам, за ним ходив один хлопець приблизно мого віку, носив відро зі святою водою. От. І цей хлопець теж ходив по моєму дому взутий, розумієте? І дуже незручно було, коли я потім зустрічав його в школі, от, і дивитись йому в обличчя. От. Я дивлюсь на нього і говорю: Вадік, а ти не із голлівудського кіно випадково? Він говорить, чого? Я говорю, а якого ти біса ти взутий в мене по хаті ходиш, скажи, будь ласка. Так, і от дивіться. Коли вони йшли з нашого дому, виходить батюшка, виходить цей Вадік з нашого дому, я дивлюсь на наш будинок, і там стіни всі в воді, вода стікає, клавіатура не працює, кіт, очманівший, сидить під диваном. Я дивлюсь на усе, думаю, так батюшка, він же із церкви. Чому тоді наш будинок після його візиту схожий на християнський храм після набігу вікінгів? Поясніть мені, будь ласка.
Народ, поаплодуйте, будь ласка, хто колись хрестив дітей. Так, у мого брата нещодавно народився син, і віднедавна я його хрещений батько. Почекайте, почекайте. Я хрещений батько сина мого брата. І так інколи буває, люди беруть хрещеними родичів. Це для того, щоб у нас із братом були хоч якісь приводи інколи бачитись, розумієте? От. Там можна було поаплодувати, ти не соромся. І коли брат хотів взяти мене хрещеним, про це раніше, ясна річ, дізналась мама, і от мама дзвонить мені і говорить: Міш, там Женя хоче взяти тебе хрещеним. Я говорю: мам, так я особливо не вірю там в Бога і в релігію, все оце. І ви знаєте, я, чесно кажучи, думав, що для неї на цьому світ перевернеться. Вона тоді подумає, значить, сьогодні він в Бога не вірить, переїхав в свій город, завтра він уже м'ясо не їсть, а потім що? Приїде знайомитись зі своїм хлопцем на електросамокаті, правильно? Так, народ, повернемось до хрестин. Коли я похрестив свого племінника, для мене це було вперше. І я до цього нікого не хрестив, розумієте? І коли я прийшов на хрестини, то там уже була присутня така, знаєте, типова хрещена. От. Що в неї вже 16 хресників, 8 кумів, у неї рекордна безпрограшна серія на виїзді і вдома хрестина. От. У неї рейтинг 9,2, а це на секундочку вище, ніж у втечі Шоушенка, розумієте? І от коли вона побачила, що я нічого не шарю от, в хрестинах, вона така дивиться на мене і говорить: тю, а ти що, ніколи нікого не хрестив? Я говорю, ну да, так це ж ну, не така буденна справа, розумієш, це не як в АТБ сходить, не кожен день. І вона така говорить: ні-ні-ні, це хірова шутка, от, дивись, краще так скажи, для мене це як вибрати кешбек у Монобанку кожен місяць першого числа, розумієш? Народ, тепер трошки розкажу про сам обряд, скажімо, обряд хрестин. Правда, звучить якось окультично, але тим не менше, давайте трошки розкажу. Коли йшли хрестини, то я помітив одразу, що батюшка, у нього якесь знайоме обличчя. От. Він виходить, починає увесь цей процес, а я дивлюсь, що у нього якесь знайоме обличчя. І потім я зрозумів, що я до цього бачив його, ну, в цивільному, розумієте, без ряси. А зараз він стоїть і проводить цей обряд. І я подумав, так ти навіщо руйнуєш мою і так без того слабку віру в Бога? От. Я думав, що ти в тій рясі і в АТБ ходиш, і кешбек Монобанку вибираєш, розумієш? От? А він стоїть, от, ну просто як отой Санта-Клаус, який зняв бороду і курив сигарету перед Кевіном Макалістером, розумієте? Ну я і так слабко вірив, а ти ще й оце робиш. Ще було прикольно, що у батюшки під час процесу у нього руки були зайняті якимись церковними атрибутикою якоюсь церковною. І значить, та як у нього руки були зайняті, коли нам треба було перехреститись, він це просто робив головою отак от.
Ну, типа, чикін-пікін, пальчик викинь. Ну, от. Він просто робив це головою, і в процесі я дивлюсь, розумієте, що в процесі хрестин відбувається якийсь хаос. Ми стоїмо, от хрещені, от я дивлюсь, всі по-різному хрестяться, несинхронно, от абсолютно немає ніякого, ну взагалі, всі по-різному, хтось хреститься, хтось відстає. Я починаю наздоганяти, потім переганяю їх. Ну, і я зрозумів, що так, ані, ну всім все одно, розумієте, бо немає якогось регламенту затвердженого. Немає якоїсь істини одної, до якої треба йти. Я подумав, що якби я в якийсь момент йобнув кілька років із тектоніка, от, ну, батюшка подивився б на мене і зробив би так. Чікін-пікін, пальчик викинь. Оце. І ще, розумієте, я побачив, що хрестини – це от такий процес, коли уся сім'я збирається разом. От. І коли уся сім'я збирається разом, то починається те, що я не люблю найбільше. Починається, ніхто не називає один одного по іменам. Існують тільки ці от позивні. Кум, сват, брат, зять, сват, свекруха. І у зв'язку із цим у мене існує маленька претензія до нашої мови, скажімо так. От. Ви знаєте, що у нас в мові вже давним-давно багато іноземних слів. От. А всі оці от слова, як кум, зять, сват, свекруха, вони, ну, жахливо архаїчно звучать. Хіба ми не могли їх замінити якимись от іноземними словами? Хоча це дуже сильно бісить Ірину Фаріон, але мені здається, що тут би це було б доречно, розумієте? В який момент ми вирішили, що значить вдосконалювати це буде апгрейднути, а відпочивати це буде чиліть. А свекруха, свекруха заєбісь, так хай залишається, да. Так, народ, у мене все, дякую за увагу.